Прийшов з роботи час назад, ну, можна сказати, вовремя, щось перекусив, приліг. Та й підвирубило мене <laughs> після таких різких стартів, наверное, в роботі. І чую, щось димом воняє. Думаю, може, тут Саня вже кухню рішив спалити. Щось їсти собі гріє, бо я щось поїв, у нього не спитав, хоча він уже пацан дорослий, він сам собі, коли треба, там достає, гріє, що хоче. От, але думаю, встану, подивлюся. А ні, це сусіди шашлики жарять. Ну, слава Богу. Ой, короче, піду я дальше поваляюсь. Юліні домашні животні. Це я не знаю, що це. Це лимони. Це або манго, або адвокати. Це цвіточок, який я подарив, виживший. Це щось теж цей каланхоє. І це теж щось. В общем, у нас тут все, ще десь гранати мають взійти, там ще щось, ківі, шміві. В общем, все вирощується в хаті цій. І цибулька моя, саме головне. Понятное дело. Понятно. Лісапет, всі дела. Каже, мама, Лука, у нас апунтамента, нам надо в якийсь день рвануть, тільки надо знати, який. Ну, у нас все занято, все занято, всі дні, Ліля, зайняті. На велосипедах ми катаємося. Bella Italia. Tempo di merda. <laughs> Погода гамно, кажу, сьогодні. Ну нічого. Їдемо працювати. Так все зеленіє гарно. Дощик теж треба іноді. Ну, поки нема. А, з Геною виїжджали, вже почало накрапати. Дивіться, як позеленіло, все гарненько. Виїжджали, почав накрапати. Ну, я думаю, в Вініолі ще, якщо в Геної 13, там 5 градусів і до цього всього ще й дощ, якщо піде, то буде все хорошо, як завжди. Ми ж любимо ставити мотори, там, знімати їх, коли йде дощ і 5 градусів на дворі. Хтось шашлі жарить і без нас. Ну супер, все як я люблю. 5 градусів, дощ. Отлична погода для того, щоб ставити мотор, коробку і все остальне. Чим ми зараз, собственно говоря, і займемось з Матео, бо Лука дуже зайнятий. В нього лісапет сьогодні. Вчора лодка, сьогодні лісапет. Зайнятий, хай Бог милує. От за що я люблю робити з Матео. <laughs> Грязний. Він трошки грязний, я, але вопрос не в тому. Ну, понятно, я більше грязний, бо я застряю ще під Валерчиком. Хоча вже в цей раз не так сильно, як в прошлый раз. Застряв, не міг вилізти. Щоб ви розуміли, 10 часов утра, коробка на месте. Все прикрутено, все закрутено. Зараз тільки провіримо, масличко зальємо і будемо пробувати. Отак от. До обіду ми вже помиємо ноги і п'яні будемо спати.
Але знаєте що? Є один закон подлості, який ніхто не відміняв. Ні, ми не закончили робити, ми просто вирішили, що ми дуже швидко справляємося, що нам ще навіть раніше, ніж до обіду, вже тут не буде чим зайнятися. Тому ми вирішили попити кофе, а кофе ми ж не п'ємо, як оті колгоспники з автомата, поняли? Ми їздимо у кахве. П'ємо там кохве. От і це. Закон подлості. Я казав, так воно і буде. Поки ми ставили коробку, поки ми там валялися в грязі, мазуті, все це время лив дощ. Як тільки ми поставили коробку, дощ припинився. Скажете, треба було підождати, поки дощ закінчиться. Це нереально. Тому що іменно в той момент, в той день, коли нам треба робити таку роботу, завжди йде дощ. І поки ми ставимо, завжди йде дощ. Як тільки ми припиняємо роботу, припиняється дощ. <laughs> Ми вже з Сімоне пробували колись виждати. Нічого не вийшло. Прождали півтора часа, от, дощ так і не припинився. Закінчили роботу, закінчився і дощ. Він працює разом з нами. На кого він тільки працює? <laughs> Каже Матео, треба тут хату купляти, таку, щоб з городом, з гаражом, з усім. Ну, ми вже балакали про це. Отут тут така хата 10 тисяч, 15 тисяч євро. Ну все, окреме подвір'я, ніхто не мішає. Ні, ну є, звісно, все, але ж є і це ми, вважайте, на центральній дорозі, яка оце веде до як воно, аквапарка туди. От, там движуха. Але там вже далі воно домики, частный сектор, красота. Кажуть, così soldi poco. Eh? Veniamo.
Troppo.
Troppo poco.
Poco, poco male.
Così. Questi, vedi? Я вже з вами питаюся. Ну, короче, копійки тут хати стоять. Приїжджаєте сюди, електричка їде півчаса, машиною можна сюди заїхати за 20 минут, назад 30-40, тому що дорога серпантин дуже сильний, не розженешся. Так, в принципі, по розстоянню, по кілометражу тут що тут, 30 кілометрів. Для сравнения вам покажу фургон Матео. Він каже, нема коли времени помить, поприбирати в ньому, і застелив мені отакий от халатик, щоб я не сів, хоч я і типа в чистому, ну то есть я ж був в тому в скафандрі білому, але все одно, щоб не вимастити йому фургончик. Хоча він каже, і так не чистий. Ну, questo не Simone, Simone <laughs> furgone Zingaretti, questo furgone top.
Ну, все правильно, як нам уїжджати, так вже воно і сонечко зараз через 10 минут та й розпогодиться. Все, все хорошо. Все як обычно. Рішив я вже приїхати на базу і тут пообідати нормально, якби підігріти, все як положено, в мікроволновочці. Що ви думаєте, я приїжджаю сюди. Всі ці, як вони, склади, магазини, як їх правильно назвати, там, в общем, не важно. Магазини, в смысле, їх тут італійці називають магазини. Типа склад, це магазин, там, ну, в общем, ви поняли, офічина, шмафічина. Все закрито. Все закрито, півдругого, Луки немає. Ну, естественно, немає. Лука де? Лука катається на лісапеді десь. От. І в мене отсюда, от зараз він приїде, і в мене отсюда возникає вопрос. Ти мамі сказав моїй, що ми зайняті, прям, ну, слов немає, що у нас всі дні розписані, що це, в кого в нас? Ну, ти коли писав мамі, ти писав "в нас". Пиши "в них", а не "в нас". І якщо вже на те пішло, то і питати треба в нас, коли ми закінчимо роботу і все остальне. Ну, чесно, трошки злий, тому що так не робиться. Тобто, ти мені пересрав, получається, отпуск, ти мені пересрав візити, які мені край необхідні зараз, там, чим швидше, тим краще. Естественно, воно все в мене відбудеться, все в мене буде хорошо. От, але сьогодні плюс до того всього, що сьогодні ще й така погода, що мама не пішла на роботу. Тобто я би сьогодні міг би, ось я в півдругого, і повірте мені, я, знаєте, що я більше всього психую? Не за те, що я там роблю, там, чи що я наробляю. Чи що. Я от зараз з 2 часов дня, я зараз пообідаю, я буду сам собі шукати роботу. А міг би просто зібратися там, я не знаю, все, я зробив все, що ти хотів, все, що ти не хотів робити, там, в дощ, грязну роботу, тяжку роботу, там все, я все переробив. І я міг би зараз займатися своїми ділами, а не шукати сам собі роботу, підмітати десь там, чи складати щось, чи перебирати. А що саме головне, що ти в цей момент катаєшся десь як не на тому своєму парашуті, так на велосипеді. Ні, ну зараз він приїде, я йому так і скажу, і я знаю, чим це закінчиться. Він буде 2 дня на мене обіжатися, розумієте? От. Спочатку буде 2 дня обіжатися, а потім, я вже настільки вивчив цей характер, він буде шукати як ці моменти, понімаєте, що зроблено не так, або що це. Але воно не сопоставимо і він не знайде. Тобто, навіть якщо там завтра Валера гепнеться, той один з яких ми там зробили за ці дні. Якщо там навіть фара перегорить, він почне шукати причину в тому, що це ми неправильно колесо прикрутили, понімаєте? Да? От, ну, про що я. Тобто, зараз масло треба буде лити, він були перед цим не подивились, а могли б подивитися.
Так тоді всі ремонти, виходить, що цей, ну, потому що і він це буде казати тільки із-за того, потому що я йому зараз вискажу свою, ну, що так не робиться. А він буде потім, ну, спригувати на те, що от якщо б робили нормально, то були б зайняті до 6 часов вечора, а не освободилися в 2. Ну, ви поняли, да, про що я? Але ні, ну, все одно, мовчати я не буду. То, що вони там з Біг Босом оце воюють 24 на 7, то їхні проблеми. Я ж його не здаю, що він там катається на велику, чи там цей. Ну, ти просто не пересирай мені, як то кажуть, мої плани, і я не буду влізти в твої. Катайся мені наоборот, я ж кажу, знаєте, я зараз вам не жалуюсь, я просто от висказую, є такі роботи, от, які, допустим, я знаю, мені наоборот краще, коли я роблю без луки, от, тому що роботу, яку я знаю, допустим, я її роблю сам швидко, якби і нормально. Роботу, яку не знаю я, не знає він, ну, от, допустим, да, як ми оце розбирали, збирали, там були нюанси, які там хтось не помнить, хтось не знає, хтось взагалі в перший раз. Це як починається кожен по-своєму думати, понимаєш, мислями не ділиться. Тобто він собі так придумав, він так собі нарисував, і він починає щось це. Ти вже бачиш це совершенно по-другому і простіше, і швидше, як це зробити. А там починається оце. Симона дамі, questo, дамі, questo, починає оці всі изобретення, знаєте, ненужні придумувати, якусь трубочку вставити в якусь шлангочку, щоб для чого? Щоб масло злити. Ну, чи ж, ну всю жизнь зливали просто масло, тепер ти будеш зливати масло через трубочку, тому що щось тобі там, ну, треба якось время розтягнути. Або зробити не так, як роблять всі остальні, тому що, ну, зараз же ж треба це, знаєте, ну, ось. Ой, і таких моментів багато. І оце от, ну, трошки воно, звісно, мене. Та що мені вообще пофіг, я через скільки там, 5, ось ж мій графік. Я вообще недогуляний. Поставив деньок собі, видно вам. <coughs> Короче, 12 це у нас що, субота, 11 числа. О, з 11 числа і потім до кінця місяця я опять гуляю. Так що було б із-за чого переживати. <laughs> Всім гарного дня, пока.